На превеликий жаль, ми не перший раз вже отримуємо удари від нашого ворога такої типу зброї. Що стосується останніх разів, то дійсно, як ви вже сказали, на жаль, постраждав одна людина, це чоловік 65 років. Крім цього, були пошкоджені будівлі, приватні будівлі, приватні домівки харків'ян. Крім цього, була знеструмлена ЛЕП, і нам вдалося відновити електропостачання. Але що стосується того, навіщо це вони роблять, то перш за все, це, знаєте, такий психологічний тиск на харків'ян. Крім цього, це руйнація інфраструктури, і ми це чудово розуміємо. І, знаєте, не можу сказати, що ми звикли до ударів, на жаль, але саме головне, як ми реагуємо на них. І сьогодні неможливо залякати харків'ян, неможливо залякати мешканців міста. А що стосується цих руйнацій, то так, ми приводимо до ладу все це, що руйнує наш ворог. Тому будемо триматися і будемо триматися до того часу, коли настане нарешті справедливий мир. На превеликий жаль, ми маємо такий сумний, як ви сказали, досвід. І то, що місто Харків, знаєте, обстрілювали дуже часто, обстрілюють кабами, то це такий досвід, який є у нас. І дійсно цей випадок, жахливий обстріл Запоріжжя, який, знаєте, забрав життя людей, дуже багато поранених людей, це жахливо. Що стосується того, яке напрацювання у нас є, то ми створили ситуаційний центр по типу американського 911. І сьогодні в цьому ситуаційному центрі ми бачимо все, що трапляється, які прильоти, якщо вони є у місті, в які райони міста, які домівки, в який район міста летять ці каби. І хочу сказати, що ми зібрали всі відповідні служби, які відпрацьовують у цьому ситуаційному центрі. І ми сьогодні за 5-6 хвилин вже можемо опинитися там, де був вибух, де був прильот. Крім цього, ви розумієте, що у нас відпрацьована повністю система координації, система взаємодії, все оснащено радіостанціями для того, щоб ми мали чіткий зв'язок зі всіма службами, і каретою швидкої допомоги, і ДСНС, і військовими, і нашими комунальними службами всіма. Тому це дуже важливо, щоб було чіткий алгоритм реагування. Він у нас є, і ми можемо поділитися з всіма містами без виключення, для того, щоб всі розуміли, як діяти в той чи іншій ситуації. Крім цього, зараз Така більш-менш тепла погода, але ж були холода і буде прохолодна погода. Ми обладнали спеціальний автобус для того, щоб він виїжджав, і там люди можуть розміщатися. Там завжди є гарячі напої. Крім цього, можуть бути обслуговувати, можна переждати там. І завжди є там електроенергія, бо він оснащений дизель-генератором, завжди є зв'язок, бо він теж оснащений мобільним зв'язком. Тому це теж дуже важливо, особливо в зимовий період.